Індійська народна казка Шукай причини. Ніколи не лякайся того, що чуєш, поки не дізнаєшся, від чого воно походить. Є в горах Шрипарват місто Брахмапур. І от якось у цьому місті злодій пограбував один будинок і втік у ліс, щоб заховати вкрадене майно. Та коли злодій біг лісовою дорогою, напав на нього тигр і вбив його. Серед речей, що їх украв злодій, був срібний дзвіночок. Упав цей дзвіночок на дорогу, а вранці його підібрали мавпи. Сподобався їм дзвіночок, і стали вони весь час дзвонити в нього. За кілька день мешканці міста знайшли в лісі забиту людину. Побачили вони її, почули дзензелинькання дзвіночка і подумали, що в лісі оселився злий дух Ракшас, який убиває людей і дзвонить у дзвіночок. Злякалися мешканці Брахмапура, і відтоді ніхто з них не наважувався вийти з міста. Люди з інших міст теж побоювалися до них їздити. Кепсько стало мешканцям міста Брахмапура, бо скінчилися в них харчі, і ніде було їх дістати. І от зібрав тоді раджа цього міста своїх підлеглих і оголосив, що дасть велику нагороду тому, хто вб'є Ракшаса. Хантакарна, що значить той, хто має дзвіночок. Так прозвали його мешканці Брахмапура, але ніхто нічого не відповів раджі, бо всі боялися Ракшаса. Жила собі в цьому місті одна хитра жінка на ім'я Карала. Почула вона, що сказав раджа, і дуже закортіло їй забагатіти. Думала вона, думала і надумала, що не інакше воно, як мавпи дзвонять у дзвіночок. Узяла Каратала торбу овочів, які люблять мавпи, і подалася до лісу. Прийшла вона і бачить, стрибають мавпи по деревах і дзвонять у дзвіночок. Розкидала Карала овочі під деревами і стала чекати. Побачили мавпи овочі, кинули дзвіночок і метнулися збирати їх. Тільки того й чекала хитра жінка.
Узяла вона дзвіночок і повернулася до міста. Показала вона цей дзвіночок Раджі і сказала, що вбила ракшаса. Раджа зрадів і щедро нагородив Каралу. Відтоді й пішов по місті поголос, що Карала перемогла ракшаса Гантакарна. І стала Карала найповажнішою людиною в місті Брахмапурі. Тому то я й кажу, вів далі Даманак, ніколи не лякайся того, що чуєш, поки не дізнаєшся, від чого воно походить. Тобі треба подружитися з цим буйволом. Повернувся Даманак до того місця, де залишив Сандживака, і привів його до лева Пінгалака. І от прийшов одного разу в гості до Пінгалака його брат Стабхакарі. Зрадів йому Пінгалак і, щоб улаштувати розкішний бенкет, вирішив піти на полювання. «Навіщо тобі це м'ясо?» – спитав його Сандживак. «Адже тільки сьогодні ти вбив оленя, де ж він?» Про це тільки Даманак з Каратаком знають. То спитай у них, сказав Сандживак. Чи варто питати? Вони, напевно, його з'їли, засміявся Пінгалак. Що ти кажеш, обурився Сандживак. Як могли два шакали з'їсти стільки м'яса? Дещо вони саме з'їли, дещо роздали іншим, дещо розкидали по лісі, відповів Пінгалак. Невже вони все це роблять без твого дозволу? Здивувався Сандживак. А вже ж вони так завжди роблять. Друже, так не гаразд. Той, хто марнує своє майно, хай навіть він буде такий багатий, як сам бог багатства Кубера, стане колись злидарем. Почув їхню розмову Стабхакари і каже: Слухай, брате, Даманак і Каратак давно твої слуги, а ти їх до того ще й призначив військовими міністрами. А хіба може військовий міністр бути водночас і скарбником? Слухай-но, що кажуть про це в народі? Ніколи не довіряй скарби свої браману. Воїнові або родичеві брахман, хоч навіть як його притиснеш, ні за що з грішми не розлучиться. Воїн, якому доручено гроші, кінець кінцем неодмінно візьметься за меч. Родич, заволодівши скарбами на підставі того, що він родня, забере собі геть усе. Все, що ти кажеш, правда, погодився Пінгалак. Але ці два шакали не слухають мене. Це дуже погано, сказав Стабхакари. У наших священних книгах сказано, раджа навіть сина повинен карати, якщо той не виконує його наказів. Інакше яка ж тоді різниця між самим раджею і його портретом?
І ще там сказано: раджа повинен піклуватися про своїх підлеглих як батько, боронити їх від грабіжників, урядовців, ворогів та від їхньої власної жадоби. А тому, брате, послухай моєї поради, доручи цьому травоїдному Сандживакові охороняти твої запаси. Послухав Пінгалак свого брата і призначив Сандживака скарбником. Відтоді скінчилося щасливе життя для Даманака та Катарака. А дружба між Пінгалаком і Сандживаком з кожним днем ставала дедалі міцнішою. Брате, що ж нам тепер робити? Спитав якось Каратак. Ми самі винні, відповів Даманак. На кого ж нам ще скаржитись? Отак само з власної вини постраждали один царевич і один ювелір. А що з ними сталося? Спитав Каратак. А ось що, відповів Даманак.